Мукачівська спеціалізована школа №4 – єдиний навчальний заклад на Закарпатті, учні якого можуть безкоштовно пройти міжнародний тест на знання німецької мови та отримати сертифікат. Мовний іспит складають у рамках співпраці з Федеральним урядом Німеччини та Посольством Німецької Республіки в Україні.
Учні, які навчаються в цій школі і вивчають німецьку мову або як першу, або як другу іноземну мову, мають можливість складати сертифікацію на знання німецької мови, так званий Deutsche Sprachdiplom, який дає їм можливість в майбутньому навчатися у вищих навчальних закладах за кордоном в німецькомовних країнах і, звичайно, отримати роботу в різних підприємствах з іноземними інвестиціями.
Наразі заклад отримав підтвердження про продовження співпраці та можливості й надалі проводити іспит.
Наш навчальний заклад є школою-партнером з 2021 року. Це, безумовно, дуже великі перспективи для наших учнів, бо учні безпосередньо в навчальному закладі можуть здати іспит на рівень володіння мови.
Анастасія – одна з тих, хто успішно склала іспит з німецької, підтвердивши високий рівень B2-C1. Каже, такий тест – чудова нагода підтвердити рівень знання мови і отримати міжнародний сертифікат. Його у подальшому можна використати при вступі в вищі навчальні заклади та працевлаштуванні.
Взагалі цей екзамен складається з чотирьох частин. Одна частина – це читання, інша – це слухання, говоріння та письмо. Письмо, напевно, це найскладніша частина. Наприклад, у мене була тема «Молодь в політиці та діджиталізація політики». Там потрібно було написати <laughs> близько 3 сторінок А4 на цю тему. Але якщо знаєш, як діяти, це, в принципі, реально.
До іспиту учні готуються, вивчаючи німецьку мову в школі. Він складається з письмової та усної частини.
Насправді підготовка триває дуже багато етапів. Ми маємо можливість проводити її дуже інтенсивно, тому що з 5 по 9 класи ми маємо 5 разів на тиждень німецьку, це кожного дня. А з 10 класу і 11 класу ми маємо 7 і 8 разів на тиждень німецьку. Тобто є повністю можливість дуже добре підготуватися до здачі екзамену.
Я складала іспит прошлого року на рівень B2C1, і там є декілька пунктів: читання, говоріння, аудіювання та письмо. І кожен пункт у мене складено, тобто одні питання на рівень B2, інші на C1. Але цей диплом дає мені можливість навчатися в німецьких університетах без вступних.
Наступний мовний іспит на знання німецької школярі складатимуть вже з початку нового навчального року.